Вітаю, ви дивитеся телеканал C4. Сьогодні поговоримо про найгарячішу точку війни. З нами на зв'язку військовий експерт Дмитро Снєгирьов. Добрий день.
Добрий день.
Вчора у Бахмуті президент Зеленський. Сьогодні з'являється інформація, що Збройні сили України вибили рашистів з міста, однак Генштаб ще нічого не підтверджував. Що ви скажете, це можливо?
Так, можливо. Давайте говорити про те, що Бахмут залишається гарячою точкою вже декілька місяців. За всі ці, а це фактично 6 місяців штурму міста, окупантам вдалося просунутися максимум на декілька сот метрів. Це безпосередньо в самому Бахмуті. Бої ведуться в міській забудові, це район вулиці Патріса Лумумби і провулок Першотравневий. Так, напередодні візиту Зеленського окупантам дійсно вдалося просунутися в Бахмуті на деяку відстань, ба більше того, взяти декілька промислових підприємств. Але введення оперативного резерву Збройних сил України вдалося стабілізувати ситуацію не тільки в Бахмуті, але й відповідно навколишніх населених пунктах. Важка ситуація так само в районі Озаряновки і, відповідно, Курдюмівки. Там окупантам, на жаль, вдалося форсувати штучну перешкоду. Мовиться про канал Сіверський Донець-Донбас. Ширина каналу до 15 метрів. Вона виступала в якості, такої перешкоди. Менше з тим, знов-таки, контратаки Збройних сил України на цьому напрямку дозволили говорити про стабілізацію ситуації. Більше того, користуючись етером, я хотів би спростувати інформацію російських ЗМІ про те, що вони контролюють інший населений пункт на цьому напрямку, а мовиться про Кліщівка. Кліщівка знаходиться під контролем Збройних сил України. Ніякого просування на цьому напрямку немає.
Звільнення Бахмута, які можливості для нашої армії відкриває, наскільки цей напрямок важливий, чому за нього тримається Росія?
Давайте почнемо, пояснимо, чому росіяни так вперто атакують саме на цьому напрямку. Взяття Бахмута дає можливість росіянам подальшого просунення до агломерації міст Краматорськ, Слов'янськ, які є ключовими центрами української оборони на території Донецької області. Мовиться про контрольовану ЗСУ територію Донецької області. До речі, якщо ми говоримо про контроль ЗСУ, то наразі українські оборонці контролюють приблизно 50% території Донецької області. Для розуміння ситуації я нагадаю, що 27 квітня міністр оборони країни-окупанта Шойгу, звітуючи Путіну, заявив про початок так званого другого етапу спецоперації.
А це вихід на адміністративні кордони Донецької області. Так от, шановні телеглядачі, якщо наразі вже фактично 27 грудня, то говорити про виконання хоча б другого етапу так званої спецоперації, а це вихід на адміністративні кордони Донецької області, наразі немає жодних підстав. А якщо немає підстав, то перебіг військової кампанії свідчить в першу чергу про політичну поразку режиму Путіна, навіть не військову. Це засвідчило повний крах політичних планів Путіна. Чому вони так вперто і б'ються за Бахмут? Тому що їм треба продати якусь перемогу для внутрішнього споживача, тобто тих росіян, які звикли дивитися і сприймати війну в режимі, ну, такого собі Дом-2, інтерактивного телебачення. І третє, чому, власне, чим цікавий Бахмут росіянам? Можливість контролю над водозабором. Їм необхідно забезпечити безперебійний характер постачання як питної, так і технічної води на окуповані території. В першу чергу це місто Донецьк. Наразі в Донецьку вода подається по годинах. І четверте, це росіянам треба вирішити питання так званих зимових квартир, тобто місце розквартирування особового складу. Наразі на Донецькому напрямку, за різними оцінками, зосереджено від 120 до 150 тисяч особового складу Збройних сил Російської Федерації. Відповідно, що зустрічати, скажімо, зимові морози в відкритому полі, ну це трошки некомфортно, як мінімум. І тепер про основне. Ви знаєте, я читав перед цим оцінки західних експертів, так званих, які говорять про те, що взяття Бахмута – це є ключовою ціллю російської армії, це фактично вирішення питання взяття під контроль всієї території Донецької області. Пояснюю західним експертам, ну і взагалі широкому загалу. Після Бахмута окупантам ще прийдеться брати і Часів Яр, і Костянтинівку, і вже згаданий мною Краматорськ, і Славянськ. Що таке Донецька область? Це агломерація міст. Тобто це велике сукупчення малих, середніх і великих міст, які переходять одна в одне. Це фактично щільна міська забудова. Якщо Бахмут вони штурмують вже 6 місяців і не можуть взяти, то уявіть собі, наскільки підготовлена лінія оборони українських військ в тому ж самому Слов'янську і чи то Краматорську.
Тому
Ви згадали, як що говорить Захід.
так,
Наприклад, британська розвідка вже останнім часом говорила про те, що в окупантів виникають проблеми в напрямку Бахмуту і так далі. Наскільки ці проблеми ми бачимо півроку, так, затягуються бої на цьому напрямку, а наші, радію цим новинам, ідуть вперед.
абсолютно.
Наскільки швидко ми можемо просуватися далі і що ви прогнозуєте?
Наразі те, що відбувається поблизу Бахмута, Авдіївка, Майорська і Соледара, Вугледара, а це тактика активної оборони. Збройним силам України треба максимум, скажімо так, вибити і важку бронетехніку, і особовий склад, тобто нав'язати стратегію оборонних боїв, які знекровлюють окупаційну армію. Давайте подивимося на статистику, власне, загибелі окупантів. Не дивно, що саме після активізації боїв на Донецькому напрямку ми кожен день бачимо як мінімум 500, правильно? Вже
Сьогодні вже бачила нові цифри, що загалом з початку повномасштабки 100 тисяч.
100 тисяч вже вийшли, скажімо так, на ту сакральну, <laughs> скажімо так, цифру, якщо так вже говорити. Тобто основне завдання в Донецькій області наразі – стримати російську навалу. Незважаючи на проблемність цього напрямку, Збройні сили України продемонстрували і можливість контрнаступу. Ми пам'ятаємо Лиманську операцію, звільнення Лимана, коли окупанти були вибиті з цього ключового, як на мій погляд, напрямку, який унеможливив створення оперативного оточення українського угрупування, яке зосереджено в Донецькій області. Якщо брати взагалі театр військових дій на Сході, то варто говорити, що приємних новин варто очікувати з сусідньої Луганської області. Там наразі зафіксоване просування Збройних сил України по декількох напрямків, зокрема поблизу Кремінна. Там ми наблизилися безпосередньо до міста за різними оцінками від 2 до 5 кілометрів. Це один напрямок. За останню добу просування в районі населеного пункту Діброва. Там взагалі просування вглиб тимчасово окупованих територій до 4 кілометрів. Ще є один перспективний напрямок – це Сватівський напрямок. Це так само Луганська область. Там відстань від позиції ЗСУ до цього ключового міста російської оборони за різними знов-таки оцінками від 12 до 15 кілометрів. Якщо Збройним силам вдасться, а вже є передумови, власне, говорити про те, що нам все ж таки вдасться успішна деокупація певних територій Луганської області, то під загрозою оперативного оточення опиняється російське угрупування загальною чисельністю до 15 тисяч, яке наразі зосереджено відповідно в містах Сєвєродонецьк, Лисичанськ і Рубіжне. Контрнаступ двох сторін унеможливлює, власне, вуличні бої, на які так розраховують росіяни. Мовиться про деокупації цих великих промислових міст – і Лисичанська, і Сєвєродонецька, і Рубіжного. Я нагадаю, бої, власне, за ці міста тривали приблизно до 2 місяців. Тобто, шановні українці, я вважаю, що незважаючи на всі, скажімо так, складні і погодні умови, до речі, і відповідно, та прошу.
Так, якраз хотіла запитати у вас, цих приємних новин в часи зимові може бути більше?
Варто говорити про те, що чому був уповільнений темп просування Збройних сил України. Я пояснюю. Бездоріжжя. Ще тиждень тому зливи, багнюка. Ані колесна техніка, ані бронетехніка Збройних сил України не могла працювати. До речі, це було негативно відбилося і на активності, власне, окупаційних військ. Мовиться про те, що вони не могли так широко використовувати безпілотники «Орлан-10», а це основна головна біль Збройних сил України. Вони працюють у зв'язці з САУ Мста-С, ну і відповідно забезпечують коригування вогню, нанесення вогневого ураження по українських позиціях. Так от, ті погодні умови, вони мінімізували можливості російських окупантів. Наразі морози. Відповідно, що зимно і ще тиждень, якщо протримається така погода, то може піти і гусенична, і колесна техніка. Причому варто очікувати приємних новин не тільки зі східного напрямку, але й відповідно Запорізька область. Запорізьку область самі окупанти розглядають як одну з перспективних в моменті контрнаступу Збройних сил України. Не випадково в авральному темпі ведуться інженерно-фортифікаційні споруди поблизу Мелітополя і Бердянська. Відстань до Мелітополя 84 кілометри. Якщо ми подолаємо цю відстань, то ми фактично розрізаємо російське угрупування. Ми позбавляємо їх можливості логістики з окупованих територій Луганської, Донецької області, безпосередньо Запорізької і Херсонської. Більше того, ми фактично перекриваємо так званий сухопутний коридор, який з'єднує окуповані території Херсонської, Запорізької областей і Автономної Республіки Крим з, відповідно, Луганської і Донецької області. І Мелітополь – це фактично ключ до Криму.
Тоді окупанти змушені будуть просто в черговий раз демонструвати жест доброї волі не тільки з території Запорізької області, бо утримувати немає сенсу, але й відповідно території Херсонської області. Ви вчора, ну, напевно, всі телеглядачі чули такі приємні новини, як нанесення вогневого ураження по російській колонії безпосередньо на Кримському перешийку, правильно? Про що це свідчить?
Угу.
Знов таки, якщо ми навіть цієї відстані тримаємо під вогневим контролем всю логістику окупантів, а саме Чонгар, то можливості утримати не тільки Херсонську область, але й відповідно Автономну Республіку Крим стає все менше. Справа в тім, що Крим нікому не вдавалося утримати. Не в роки так званої громадянської війни, ви пам'ятаєте блискавичний прорив в Крим українських повстанців під керівництвом Махна, не відповідно в роки Другої світової війни. Це фактична пастка. А враховуючи те, що зима і можливість логістики окупантів досить обмежені, на морі шторм. Якщо ми візьмемо Мелітополь, то єдиний шлях постачання російських окупаційних військ тилових районів, а мовиться про паромну переправу Єйськ-Маріуполь, буде відрізаний. Фактично росіяни опиняються в пастці. Залишається один тільки Кримський міст. А пам'ятаючи, ну, ті події, які ще що донедавна тішили українські серця, я не виключаю повторення цього сценарію. Тим більше українська сторона продемонструвала можливості нанесення вогневого ураження з використанням безпілотних літальних апаратів по глибинних районах Російської Федерації. Я нагадаю, аеродром Енгельс знаходиться від українських кордонів на відстань 650 кілометрів. Тому, шановні українці, ну, підстав для стриманого оптимізму, знаєте, от я вам дав короткий огляд ситуації на фронті. Тому підстав для стриманого оптимізму більш ніж достатньо. І ці підстави підкріплюють заяви, власне, Сполучених Штатів щодо можливості нам передачі систем Петріот. І, відповідно, отримання...
Будемо слідкувати, про що сьогодні наш президент там домовиться.
Так, абсолютно, сьогодні, так.
Так. Я вам дуже дякую за хороший прогноз під час нашого інтерв'ю відбій повітряної тривоги у Києві. Сподіваємося, скоро від Генштабу почуємо про відбій тривоги у напрямку Бахмута.
Так,
Дякую вам і насправді першочергово Збройним силам України. І віримо в нашу перемогу.
так, тримаємо стрій. Все буде Україна.